Я, як народний депутат України, офіційно звернувся на Кабінет міністрів і Міністерство оборони, що я пропоную розробити інший однострій для Т Ц К. І е, цю ідею, власне, мені запропонували самі військові, багато хто, які писали і казали: мені дуже не подобається, що я приходжу у відпустку чи приїжджаю в тилове місто по справах, і люди бояться, відводять очі, розбігаються або дивляться з ненавистю. А це є реальність, і цю реальність треба виправляти. Звичайно, найкраще це не форму міняти. Звичайно, найкраще це змінити цю систему. Але цю систему ніхто не хоче міняти. Про це йде розмова вже, ну, останній рік так точно, коли, на жаль, там в двадцять другому році, слава Богу, люди стояли в чергах, щоб йти воювати. В двадцять третьому вже не дуже, в двадцять четвертому році почалася вся ця бусифікація. Це ж неправильний шлях. Замість того, щоб коли держава стикнулася з проблемою нестачі людей, які готові йти воювати, замість того, щоб почати працювати над мотивацією військових, замість цього включили репресивний механізм, бусифікацію і дали фактично карт-бланш на будь-які дії працівникам Т Ц К. Це величезна була помилка, я в цьому абсолютно впевнений. А краще пізно, аніж ніколи цю помилку визнати і виправити.
Я з тобою згодна з приводу того, що система, яку створив Зеленський, а це, друзі, нагадаю, його пряма відповідальність, він за це відповідає. Він нічого не коментує всі ці роки, він надсилав Залужного, щоб він виправдовувався. Систему нову він не створив. Втім,
Ні, він, вибач, Яніна, я переб'ю тебе, він нещодавно, десь місяць тому, він прокоментував. Він сказав, порушення в Т Ц К системного характеру не мають. Це пряма його мова, що є повністю брехнею, бо, на жаль, мають системний і масовий характер. У випадку Т Ц К все зайшло занадто далеко. Я нагадаю, колись в Україні було так зване Д І, і в якийсь момент його просто ліквідували. В якийсь момент довелося просто фактично з нуля створювати патрульну поліцію в Україні. Тому що те, що було до того, було дискредитовано повністю. Ми прийшли до цього з Т Ц К. І да, там є окремі люди, я нічого не говорю, в тому числі, які воювали. До речі, вони це далеко не всі. Здається, офіційна цифра тридцять відсотків в Т Ц К, ті, хто служить, це ті, які пройшли ветерани, які отримували поранення і тепер не можуть служити в інших е, органах, але це далеко не всі.
Угу.
Але ця, ця наявність цих окремих порядних людей абсолютно вже не змінює цю систему, як це було колись з патрульною поліцією або з Д А І, і ці приклади можна продовжувати. В якийсь момент це просто треба ліквідовувати.